Друзі, всіх вітаю на каналі Profiline Group. До нас нарешті приїхали нові товщиноміри від торгової марки Etari, а саме модель називається M D вісімсот вісімдесят вісім. Це, в принципі, новий товщиномір по всіх признаках, по формі, по дизайну, по властивостях. Зараз більш детально зупинюсь на всіх моментах. Він дуже довго розроблявся. Приїхали вони з Німеччини, ми є офіційними партнерами Etari і також власниками торгової марки Etari в Україні. Що стосовно приладу, виконаний він в наступній формі, немає жодних кнопок, тобто нічого для керування він не відображає. Єдина кнопка для налаштувань є в, за батарейним відсіком під чохлом гумовим. Це є гумовий чохольчик на ньому. Пророблений максимально деталізовано, тобто можете побачити, як чешуйки на ньому. На це також було затрачено дуже багато часу, щоб все було зручно, лежав в руці приємно. Так виглядає позначки. Позначки доволі великі, тобто дисплейчик не маленький. І самі е, значення цифри, вони також великі. Тобто, якщо навіть в когось є проблеми з зором, або записувати на відео, буде доволі зручно. Підложка, де знаходиться сам датчик, вона виконана, ну так би мовити, дуже зручно. Тобто він прилягає максимально плотно. Зараз вам продемонструю. Це у нас шпаклівка нанесена на цьому секторі. Максимально плотно прилягає разом з датчиком. Що стосовно додаткової сигналізації позначень. Це у нас чорний метал, товщиномір також, також б'є алюміній і також визначає цинковану поверхню і металізовану шпаклівку. Металізовану шпаклівку визначає наступним чином, тобто мігає і видає звуковий ефект. По комплектації йде сам товщиномір. Так виглядає пакування приладу. Інструкція, на жаль, поки що німецька, англійська мова. Чохольчик під прилад на змійці, калібровочний комплект в вигляді пластин і плівочки, і також докомплектовується книгою товщин в мікронах. Доволі цікава модель. Більш детальну інформацію зможете невдовзі побачити на наших сайтах. Якщо будуть запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.